Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень. Більше інформації ви можете отримати у моєму телеграм-каналі. І давайте подивимося. Сьогодні у нас понеділок, дев'яте число. Що на сьогоднішню добу? Багато тривожності, особливо на темний період доби може підніматися. Ось можливі втрати ресурсів ближче до центральної частини нашої країни. Тут наслідкові енергії проглядаються, тому треба бути дуже уважними. Місця пов'язані, знову ж таки, ресурси забезпечення підприємства. Тобто ніч із понеділка на вівторок може бути місцями неспокійною. Вівторок. Вівторок є чіткі плани у ворога, місця допомоги і, знову ж таки, ресурсні об'єкти. Може працювати активно захист, ворог буде тиснути. Ось місця пов'язані з інфраструктурою, дороги, транспортні вузли, розв'язки, місця пов'язані лінії зіткнення прикордоння. Дуже може бути неспокійно у вівторок. Все, що пов'язано з військовими, забезпеченням, світлом, дорогами, отут може бути активно, мені показують захисні системи. Середа. Середа теж дуже багато захисту може працювати в середу, так, і мені іде розвідка. Тобто середа, іде розвідка, от, місця пов'язані з навчанням, теж може бути відпрацювання захисту, і мені іде масова активність. Ймовірність з вівторка на середу або середа сама, тут іде якась більша кількість переміщень. Четвер, четвер, що несе нам четвер, так? Ресурсні об'єкти, вода і підприємства, наслідки можливі знову ж таки, і місця пов'язані з великою кількістю людей. Ось якісь культурні об'єкти. Будьте дуже уважні, слідкуйте за тривогами. П'ятниця, п'ятниця, захист, п'ятниця. І знову ж таки активні провокації, достатньо багато руху може бути теж задіяно, теж пов'язане все на підприємство. Якийсь як відволікаючий маневр буде використаний, повторювані циклічні події по відпрацюванню. Так? Далі, субота. Субота, форс-мажорні ситуації, субота, місця релігійні, місця навчання, ось транспорт, знову ж таки, труднощі, так? Ось втрата ресурсів можлива. Неділя, п'ятнадцяте число, що нам принесе неділя, так? Ворог, е- темний період доби, неділі може бути активний. Більше іде якихось провокацій, руху, неспокійності, тому, будь ласка,